По допомогу миротворчих сил ООН звертаються, коли політичних та економічних заходів для встановлення миру не досить. Тоді Рада безпеки Об'єднаних Націй ухвалює рішення про залучення збройного контингенту членів ООН. Загалом за час свого існування блакитні шоломи допомагали встановлювати мир понад п'ятдесят разів.
Миротворчі сили з'явилися одразу після Другої світової. Їх передбачає статут ООН. Проте за перші сорок років існування було тільки тринадцять операцій з підтримки миру. У наступні двадцять літ довелося розгортати понад двадцять місій.
Менш як десять років тому в нас було тільки двадцять тисяч миротворців. Тепер понад п'ятдесят тисяч людей беруть участь у понад п'ятнадцяти миротворчих місіях по всьому світу.
Від початку метою миротворчих сил було забезпечувати режим припинення вогню між двома сторонами конфлікту. Однак тепер вони виконують значно ширші завдання. Військові частини блакитних шоломів допомагають уникнути збройного протистояння. Поліція може контролювати спокій усередині країни, а спецпідрозділ залучає для рятувальних операцій.
Оборона цивільних громадян – головна мета миротворчих місій ООН. Наші миротворці повинні не лише тримати на відстані ворожі армії, але й захищати людей, які потерпають. Ми кажемо «ні» безкарності і так підзвітності для тих, хто коїть злочини проти людяності й суттєво порушує права людини.
Рішення про відрядження миротворчих сил ухвалює Рада безпеки ООН. Іноді вона направляє блакитні шоломи навіть туди, де вогонь припинити не вдалося. І тоді, коли згоди всіх сторін на присутність миротворчих військ немає. Наприклад, операції у Сомалі, у Боснії. Та не всі завдання, які ставляться перед блакитними шоломами, ті виконують, бракує ресурсів і персоналу. Приміром, миротворці не змогли запобігти масовим убивствам в боснійській Сребрениці тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року та геноциді у Руанді тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого.
Ми не перші серед міжнародної спільноти, хто реагує на конфлікт. Ми прагнемо бути останніми.
Україна теж долучається до миротворчих місій ООН. Уперше це було тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Верховна Рада відрядила більше як тисячу військових спостерігачів до тодішньої Югославії. Українські військові, сапери, будівельники, медики працювали у сімнадцяти країнах світу, зокрема у Гватемалі, Лівані, Сьєрра-Леоне, Афганістані, Еритреї. Найбільше наших миротворців побувало в Іраку – тисяча шістсот п'ятдесят. Окрема механізована бригада входила до складу багатонаціональної дивізії під польським керівництвом. Українці супроводжували автоколони, охороняли органи місцевого самоврядування, храми і джерела питної води, знешкоджували міни і ліквідовували наслідки хімічного та радіаційного зараження. Поки що понад три сотні українських миротворців залишаються в Конго, Ліберії та Кот-д'Івуарі.
Нині миротворці ООН на всіх континентах від Гаїті до Тімору, у Косові, Судані, Конго і, звичайно, Лівані.
У жодній європейській країні з двохтисячного року миротворчі операції не проводилися. Незначна частина міжнародної поліції та військових і досі залишаються у Косово. Блакитні шоломи перебувають головно в нестійких азійських та африканських країнах. Михайло Прудник, Перший національний.